Одним з найнадійніших з'єднань е, різних металоконструкцій це є з'єднання за допомогою гарячих заклепок. От те, що ви бачите вгорі. Е, за допомогою такого способу з'єднуються конструкції, які по своїй, е, по своїм технічним характеристикам можуть, на них можуть впливати різні зовнішні чинники, і вони деформуються час від часу. Також, якщо на ці конструкції впливають якісь вібрації е, і подібні різні е, зовнішні фактори. Е, в таких випадках от, самим надійним з'єднанням це є отаке гаряче заклепання, оскільки зварювання воно тріскається, а болти вони усаджуються, е, тому що різьба, можливо, попускається від, від, від вібрації, або різьба з'їдається за допомогою корозії, а тут е, таке з'єднання, воно практично може бути і герметичним навіть. Оскільки така заклепка, коли її заклепують, вона добре заповнює за допомогою розширення оцей отвір, в якому вона сидить. Плюс, коли вона остиває, вона ще е, стягується і додає ще більшої надійності е, оцьому скріпленню між різними частинами конструкції. А що ви думаєте на рахунок цього? Пишіть в коментарях під відео, ставте лайк, якщо інформація була корисною, підписуйтесь, щоб не пропустити наступні відео.